Ось тут показано плід дитинки на сьомому тижні, восьмому, дев'ятому і десятому. Як ви бачите, повноцінно сформована дитинка. А ось тут є макети. Це двадцять шостий тиждень. На дотик, по вазі, воно відповідає дійсності.
Ого, гарненький.
Як вам? Так саме.
Таке відчуття, що тримаю справжню дитину. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми завітали у Life Center, у центр служіння Save a Life. Ми хотіли записати інтерв'ю з лідером цього служіння для того, щоб розказати вам про нього трошки більше і познайомити вас із служінням, яке рятує життя. Вітаю вас, Наталя. Сьогодні ми хочемо записати з вами інтерв'ю для наших глядачів, які ем, будуть знайомитися з вашим служінням. Але для початку я б хотів, щоб ви назвали якусь подію, яка найбільше запам'яталася з початку дві тисячі двадцять третього року.
Угу. Ну, мабуть, це поїздка в Америку, де ми мали змогу спілкуватися з людьми, які безпосередньо будуть дотичні до нашої громадської організації, ділитися своїм баченням, своїми цінностями і своїми планами на подальші, на подальші роки.
Рік почався з приємної, з хорошої, продуктивної ноти. Нехай так буде і надалі.
Так.
Ви займаєтесь надзвичайно важливим служінням і робите надзвичайну роботу. Служіння Save a Life. Чиї життя ви рятуєте?
Бачення компанії, цінності компанії – це бути справним інструментом в Божих руках, рятуючи життя ненароджених дітей. Також ми підтримуємо жінок при незапланованій вагітності і також жінок, які переживають кризову вагітність.
Угу.
Наша підтримка полягає в моральному, психологічному і також матеріальній допомозі.
З чого все почалося?
Ну, почалося це все, мабуть, більше як півтора року назад. Вперше я почула про цю організацію, будучи у Вашингтоні, де фундатор та засновник громадської організації «Збережи життя» Надія Гординська ділилася своїм баченням. І це настільки було, знаєте, влучно в саме серце, що ми з Дмитром, моїм чоловіком, задали собі питання, чому в нашому рідному місті Львові немає цієї громадської організації? І з того часу все почалося.
Виходить, що ви доєдналися до цієї організації, до цього служіння, побачивши тих, хто цим вже займається.
Так, безпосередньо познайомившись з засновником цієї громадської організації, яка вже тридцять років проживає у Вашингтоні, в Філадельфії, Надія Гординська.
З того часу, як ви це все почали робити, з того часу, як ви вже м- рухаєтеся, перше, скільки часу ви вже цим займаєтесь і яких результатів вдалося досягнути?
Ой, ви знаєте, все, всі плани наші, це все починалося ще до війни. Після того, як ми відвідали Вашингтон, я вперше почула про це бачення, відкриття таких лайф-центрів. Ми почали інтенсивно підшукувати волонтерів, які би змогли нам допомагати. Ми пройшли також сертифікацію, навчання, нас було дванадцять чоловік. Але це все було до війни. І корективи в наші плани внесла війна з Росією. На той час нас було дванадцять волонтерів, але після того, як почалося це повномасштабне вторгнення Росії на Україну, більшість волонтерів вони виїхали за кордон, а ті, що залишилися, на жаль, сказали, що це не на часі. Оскільки війна почалася і масово вагітні жінки, жінки з маленькими дітками, вони приїжджали в місто Львів, і ми бачили, що потрібна допомога. Ми вирішили відкривати цей центр.
Було багато людей.
Дуже багато. Надія Гординська приїхала з Америки, і в нас було тиждень часу на відкриття такого центру. Ми звернулися до міської влади, безпосередньо до дружини мера Катерини Садової, яка дуже вдячна, яка нас підтримала. І більше того, не просто підтримала, а місто виділило нам безкоштовне приміщення, яке знаходиться в самому центрі Львова. І з того часу почалась дуже така ефективна плідна робота. Нас було спочатку, як я говорила, дванадцять волонтерів, залишилось двоє. Але я завжди знала, що за баченням, за місією люди підтягнуться. Нас зараз сім таких активних волонтерів. З них дві жіночки, дружини пасторів з Маріуполя, і ми активно працюємо. І на даний момент в нас вже більше як сто сорок клієнтів в нашому центрі. Тобто більше як сто сорок звернень жінок, які у кризовій вагітності, які з маленькими дітками, в яких страх, що буде завтра, і яких ми з радістю підтримуємо.
Для того, щоб так багато досягати і багато робити, вам потрібна команда. Наскільки складно було знайти взагалі команду і сформувати її?
Ну, будь-де, чи в соціальному служінні, чи у бізнесі, команда – це першочергове. Це знайти посвячених людей, знайти людей, які будуть максимально викладатися, це дуже важко. Але, як я сказала на початках, за баченням, за місією люди підуть. І почали звертатися. Тобто ми почали роботу, будучи нас двоє, але люди почали звертатися, чим ми можемо допомогти. І таким чином ми набрали команду. Команда класних дівчат.
Круто, круто. Це класно, що є люди, які хочуть долучитися. Чи Чи є люди, які продовжують е, виявляти це бажання?
Є. І безпосередньо перед початком нашого інтерв'ю я мала дзвінок з одним пастором, і завтра ми в четвертій годині я буду робити презентацію. Там декілька жінок хочуть долучитися до цього служіння, і серце радіє, тому що чим більше волонтерів, чим більше людей, які можуть посвячено присвячувати свій час цьому служінню, тим ефективніша наша робота буде.
Чи задоволені ви цим результатом?
Ну, знаєте, завжди є бажання прагнути більшого. Е, якщо так відверто сказати, звичайно, що я задоволена, тому що е, насправді е, скромна, я скромна людина, але скажу, що е, величезна пласт роботи зроблено. Тому що, крім того, що ми надаємо моральну, психологічну і матеріальну допомогу, ми також робимо різноманітні вікенди, е, виїзні табори для жінок, ми робимо так звані посиденьки, де піднімаємо різні е, такі актуальні теми, теми особистісного зросту, теми, е, е, жіночі теми, як доглядати за дитиною, як доглядати за собою, тобто максимально зустрічі так.
Допомога. Ви проводили зимовий табір, і одна з ще минулих подій, яка відбувалася, це свято для дітей. Розкажіть трошки про ці речі, як це відбувалося і наскільки складно було це організувати.
Так, ми провели табір для жінок, який відбувався взимку, і провели зустріч наших матусь та їхніх дітей з нашими героями, з нашими воїнами. І ціль другої зустрічі, почну з другої зустрічі, тому що вона, ну, так якби ще свіжа і актуальна, це, знаєте, виховувати наше покоління майбутнє в патріотизмі.
Угу.
Тому що на цій зустрічі були воїни, герої України, які одні з них втратили кінцівки, одні з них поранені, і вони ділилися тим, що, що вони відчувають там на передовій. Діти молилися за тих воїнів. Ми мінялися там різноманітними там баченнями, подарунками, і це було дуже круто. А перед тим ми робили табір взимку, де зі всіх куточків України, оскільки я сказала, що у Львів зараз масово переїхали жінки з усіх куточків України, тому що, знаєте, коли Путін він намагався роз'єднати Україну, насправді він зробив та, дуже велику роботу, він об'єднав нас.
Всі згуртувалися.
І ми як одне ціле, ми поїхали в цей табір, нас, з нами поїхали наші лікарі, які досить таки велику посаду мають у Львові. До нас приїздила також дружина мера Катерина Садова. Ми проводили з ними майстер-класи, ми мали прекрасні такі душевні тематичні спілкування біля каміну. Ну, час був неймовірно плідний.
Як кажуть, Вороги об'єднують, друзі збудовують. Круто, що у вас є така е, дружня атмосфера, ви готові допомагати. Наступне, що я хотів би дізнатися, це е, про те, як ви змогли залучити владу. Тому що ваше служіння не просто відоме в нашій церкві, а воно також відоме і владі. Ви вже неодноразово сказали за мера, за його дружину, за те, що ви залучаєте їх. Як вам це вдалося?
Е, ну, ви знаєте, коли в тебе є один тиждень на відкриття центру, то, е, знаєте, ти звертаєшся в першу чергу до міської влади. Е, і я розуміла, що місто, яке приймає зараз переселенців, воно відкрите до таких звернень. І безпосередньо Катерина Садова, дружина мера, вона максимально нас підтримує і вважає себе навіть таким нештатним волонтером.
Угу.
Тому що при початках, коли відкривався наш центр, ми з пані Катериною ми відвідали всі жіночі консультації, завідуючих жіночих консультацій, роздали флаєра про відкриття нашого центру.
Угу.
І тому я вважаю, що це правильно, щоб звернутися до міста за підтримки міста. От. Ну і друге, це чоловік мій, крім того, що він є пастором церкви, він ще є депутатом міської ради. І тому ми розуміємо, що правильно починати соціальне служіння – це за підтримки керівництва міста.
Чи є так завжди, що влада скрізь готова допомагати? Ми знаємо, що туди в кабінети складно достукатися, складно було якось туди потрапити для того, щоб достукатись і щось донести.
Угу.
Чи є так завжди, що вам усюди відкривають двері?
Ви знаєте, хто стукає, тому відчиняю двері. Е, наразі я ще не стикнулася з тим, щоб мені відмовили. І, як я сказала раніше, в нас є плідна співпраця не тільки з керівництвом міста, але в нас і з головними лікарями. Я не буду називати, мабуть, прізвища, так, але це такі наші активні, е, е, посвячені е, жінки, які готові нам допомагати.
Угу.
І ми е, зробили вже декілька таких проєктів соціальних, де наші жінки, які являються клієнтками нашого центру, вони могли звертатися до лікарів, і це все безкоштовно. І їм надавали найкращі послуги, народжування дітей, консультація педіатрів і так далі. Тобто, ну, наразі я, знаєте, не стикнулася з тим, щоб двері були зачинені.
Дякувати Богу, двері відчиняються усюди.
Так.
Бог робить дивовижні речі, і Він благословляє такі речі.
Так, наш фокус зараз максимально підтримати е, жінку, яка е, при надії, яка носить дитинку, оскільки це майбутнє нашої країни, це те покоління, яке буде жити на нашій землі.
І з тої кількості клієнтів, які звернулися в наш центр, є таке усвідомлення, що багатьом з ним вже нема куди вертатися. Так, їхні домівки, їх розбомблені, тобто це люди, які залишаться жити і проживати у Львові. І тому наше бачення не просто надати їм допомогу, але і створювати робочі місця. І тому ми зараз активно працюємо над тим, щоб створювати салони краси, де наші мамочки, я так ніжно, так, на роботу, які можуть пройти курси манікюру, педикюру і потім в подальшому працювати.
Угу. Можуть влаштовуватись на роботу.
Щоб це не була така, знаєте, допомога продуктами, а щоб вони могли знайти своє місце тут, у Львові, і заробляти на кусок хліба. І крім салонів краси, ми ще плануємо долучати їх в ай ті-сферу. Для цього ми шукаємо донорів, які готові нам в цьому допомогти.
Тобто ви, по суті, не просто даєте рибу, а так само і даєте вудочку для того, щоб вони спробували якось вжитися і продовжувати рухатись далі.
Ви правильно сказали. Ви, так, ми, ми даємо ще наживку, якщо можна так сказати, щоб людина могла е, забезпечити себе, свою сім'ю.
Це круто.
Тому що е, та допомога, яку вони отримують, ну, це мізерна допомога, і тому максимально наш зараз орієнтир буде на е, створення робочих місць.
Які основні цінності Save a Life?
Бути справним інструментом в Божих руках, рятуючи ненароджених діток. Е, наступне – це допомагати жінкам, які втратили дітей, давати їм надію на те, що це не кінець і вихід є. Це підтримка жінок, які зробили помилку в своєму житті і зробили аборт, і е, проходять через такий постабортний, е, постабортна депресія, підтримувати їх через малі групи, через спілкування, через навчання. І е, наша таке цінність і наше бачення е, в кожному обласному центрі такий лайф-центр.
Погляди на великі перспективи, на більше допомоги в різних містах.
Так, з Божою допомогою.
Що визначає ваші цінності або хто визначає ваші цінності? Як ви приймаєте, що, що для вас буде важливим і цінним?
Ну, ви знаєте, перед тим, як відкривався центр, ми розглянули е, справді цінності і що нас мотивує. Ну, Бог – це основне. Е, цінності, які прописані в Святому Писанні, це основне. І е, серце, яке може вмістити цих жінок і цих дітей.
Крім того, що ви допомагаєте жінкам, які вагітні або проходять кризовий період, які види допомоги ви надаєте, крім цього?
Ми даємо е, можливість отримати продуктові набори, засоби гігієни, е, одежа,
Угу.
Є жінки, які буквально на днях стикнулися з тим, яка сказала, мені просто бракує спілкування. Це е, спілкування в групах, моральна підтримка, психологічна.
Прийняття не просто на якихось матеріальних речах, але так само моральних, духовних цінностях, які дають зрозуміти, що вони важливі.
Однозначно. Так, так, однозначно.
Наступне питання – це що потрібно вміти або знати для того, щоб потрапити у ваше служіння і стати помічником? Для того, щоб ті, хто будуть дивитися, якщо захочуть доєднатися, щоб вони вже розуміли і десь бачили, що вони можуть, що вони знають і як вони можуть допомогти.
Угу. Е, якщо є бажаючі долучитися до нашого служіння як волонтер, то, будь ласка, ми з радістю розкажемо, що для цього потрібно. Це просто це мати велике серце. Серце, яке готове вмістити цю жінку, вислухати її і надати ту допомогу, яку, яку вона потребує. Якщо ж хтось виявить бажання бути консультантом центру, для цього треба пройти невеличке навчання, отримати сертифікат і тоді бути безпосередньо лідером чи консультантом групи жінок, які будуть звертатися за тою чи іншою допомогою, навчальні групи. Групи у нас, ми запускаємо ще новий проект «Чисто заробляй», де жінка буде не просто приходити і отримувати якусь матеріальну допомогу, де вона буде отримувати тренінги, ми запрошуємо спікерів, різноманітні навчання, де вона буде отримувати віртуальні гроші, на які вона потім зможе обміняти ті ж самі продуктові набори, ті ж самі е, одежа, це все е, одежа, там памперси. Е, тобто вчити жінку, що не просто прийшов, отримав і пішов, а що, е, знаєте, ми вбиваємо двох зайців. Ми вкладаємо е, в жінку, навчаючи її, і таким чином вона не відчуває себе, знаєте, прийшов, отримав і пішов. Тобто вона за це щось заплатила своїм часом, своїм е, новим вмінням, яким, чи навичкою, яку вона отримала.
Фактично, два зайці не просто вбиті, але ще й приготовлені.
Однозначно.
Готові для того, щоб з'їсти. І останнє питання – це яке майбутнє ви бачите для не просто Save a Life центру, а в загальному для цього служіння?
Як я сказала вище, в нас велике таке бачення, ми хочемо відкривати в кожному обласному центрі лайф-центри, в кожному великому місті лайф-центри і створити робочі місця для жінок, які до нас звертаються. Ми хочемо, щоб це були е, е, там, компанії, можливо, це навіть якісь будемо відкривати франчайзингові компанії, але щоб жінка мала місце праці.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Друзі, долучайтеся, допомагайте, якщо відчуваєте, що ви можете чимось допомогти та послужити, тому що рятувати життя – це важлива справа.
Дякую вам.